Поздравляю, София, тебя с высоким результатом.
Дякую.
Это тебе подарочки.
Спасибо большое.
Коростенка Софія Марченко стала чемпіонкою світу з пляжної боротьби серед юніорів. Чемпіонат проходив на початку вересня у Румунії.
Мы на нее надежды возлагали, скажем так, и довольны очень достаточно. Ну, тренер радовался, вообще танцевал, видео присылал <laughs> на седьмом небе. Довольны, очень довольны, очень. Ну, для Украины, особенно для города Коростеня такое высокое достижение, это очень серьезно.
В вашій практиці, от для вас це взагалі перше таке?
Это первая, да, это первая такая высокая победа нашей воспитанницы. Мы очень довольны.
За досягненнями Софії стоїть важка праця як на тренуваннях, так і над собою. Перемога складається з маленьких кроків кожного дня. Минулого року дівчина вже брала участь в чемпіонаті світу з пляжної боротьби, проте повернулася без бажаного результату. Спортсменка не здалася і цілий рік йшла до омріяної перемоги.
В цьому році насправді було дуже важко, особливо в фіналі. Та, яка була в фіналі, я її вже знаю, вже знаю її боротьбу.
Хто це?
Це була румунка, я з нею боролася в тому році, також виграла. Я настраювалась на перше місце, тому, звісно, були такі емоції, мене переповнювали. Була така гордість більше за країну, <laughs> можна сказати, і за себе, що ми змогли добитися такого результату. Далі, звісно, за основу це готуватися на Олімпійські ігри по вільній боротьбі, які відбудуться в 2028 році. Але будемо і готуватися до Олімпійських ігор по пляжній боротьбі.
Пишається своєю вихованкою та її досягненнями тренер Богдан Гулаков, адже тільки він знає, який нелегкий тренувальний шлях проходить спортсмен.
Багато працювали, трохи у нас же ж проблема була, ми зв'язки гомілки потягнули за 2 неділі до старту, тому прийшлось повністю змінювати тренувальний процес. Ну, експеримент дався добре, вона умничка, боєць. Кожна зустріч – це окрема подія, окреме налаштування, кожен виграшний бал чи програшний – це емоції завжди. Тому ці суперниці, ці всі технічні дії, це все на все життя запам'ятається, проходить скрізь тренера, мабуть, це все переходить. Тому, ну, кожна сутичка посекундно можна розписати, що добре, що є помилки. Тому враження. Прийшлось вдягати очки, натягувати кепку. Сльози виступили, що ж там казати, де ж велике враження. Ну, після ж нагородження Ну, більше години ми не могли обнятися навіть. Ну, прийшли допінг-офіцери, на допінг-пробу забрали, і ми тільки там 3-5 метрів, бо, ну, по правилам не можна мені підходити до неї чи до допінг-офіцерів. А дуже хотілося підійти, обняти, там, а не просто махати там руками, щось казати. Це таке, ну, це дуже емоційно.
У чемпіонаті світу з пляжної боротьби в Румунії ще одна коростенка Дар'я Медвецька показала хороший результат. Дівчина стала другою серед дорослих в цих змаганнях. Зі спортивними успіхами наших борчинь привітав міський голова Володимир Москаленко.
Найбільше пропагандують наше місто, наш Древлянський край, якраз спортсмени. І там, де вони виступають, в тих країнах, де вони є, вони ж говорять, звідки вони, де цей лук взявся і все. І це набагато більше знають про наше місто через досягнення перемоги в спорті. І за це ми завжди дуже щиро вдячні, що саме таким чином наші спортсмени себе представляють. Наші дівчатки молодці, впереді планети всієї йдуть. Від імені, ну, міської влади там, і ради, і виконкому я всіх щиро вітаю з цими успіхами, з цими перемогами, що так сталося. Ну і думаю, що це не останні медалі в житті наших спортсменок, що це буде і далі продовжуватися.
На зустрічі міський голова окремо відзначив роботу президента Федерації пляжної боротьби Житомирської області Ігора Грищенка та головного тренера збірної команди України з пляжної боротьби Богдана Гулакова. Серед нагороджених була і вихованка тренера Владислава Білоуса Ірина Дорошенко. Дівчина тричі чемпіонка Європи з боротьби сумо. Золото виборола на змаганнях в Польщі, які проходили на початку вересня. Ти чемпіонкою, тричі чемпіонкою Європи.
Ну, так як мені це не перший раз, ну, правда, не тричі, але таке хороше відчуття, особливо в таке время, щоб прапор наш в другій країні грав, наш гімн. Це дуже класно. Я і так і планувала. Ну як це ж без золота домой вертатися? <laughs> По-другому не розчитувала.
Скажи, будь ласка, наскільки важко була підготовка, особливо в такий непростий час для нашої країни?
Ну, підготовка так пройшла в горах, в Заросляку нам зробили збор. Такий, у мене спочатку був в Конча-Заспі збор, і потім зразу же в Заросляк, і зразу же з Заросляка ми поїхали в Польщу. Ну, смена клімату, звісно, було тяжело, але, як бачите, результат є.
Які плани в подальшому?
Зараз у мене ще Україна буде 23 числа, от, Ю-23 по вольній боротьбі в Івано-Франковську. Надо ще там відмітитися.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, наші спортсмени вкотре доводять, що українці – сильна нація, яка впевнено йде до перемоги.
Часи ми.